Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, йду на город як на свято. Будемо картоплю садити. Ну як це? Сусіди посадили, а ми ні. Будемо доганяти. Виорали, картоплю вчора достали, сьогодні перебрали і сьогодні садимо. У нас сьогодні вівторок. Хлопці вже на місці, хто на якому транспорті. Хто картоплю привіз, хто на тракторі. Ти розводиш?
Угу.
Ось картопля наша. Ранню ти там залишив?
Всі ці що?
Що це?
Оце.
Оце рання?
Ну да. Ну це не рано. Рано мати сказала, буде там сидіти.
Ну, так я що ж кажу, а ти кажеш, що все раннє.
А це <coughs> друга та яка.
Ні, я за ту ранню, що ми в тому році садили, що там біля хати. І в цьому году ж так же само там будемо садити. Так, показую наш город. Частину, яку ми будемо засаджувати, скільки засадимо, не знаємо, скільки хватить картоплі. <laughs> Щоб мало не було. Ой, вітер. Так що ой, виорали не весь. В тому році трошки сюди орали, в цьому році середину нам схотілося. Так, знаєте, де шапку кинули, там і виорали. О, рижий кіт он сидить в траві, пасеться на миші. О, сусідка ще он щось садить. І на цьому городі це буде в нас тут знову грядки. В тому році ця частина була засаджена, в цьому теж середину виорали. Ну, набагато вужчу, в тому році було більше під грядки, в цьому році трошки скоротили. Не знаю. Чи весь все засадимо. Ну, хочу гарбузів в цьому році посадити, трохи гарбузів, щоб насіння лузати. Так що Серега десь розводить яди. Зараз будемо зразу картоплю в бункер насипати і обробляти, і пожнали. Так що у нас розпочався сезон посадить город собі, а тоді сестрі. Вже зазеленіло, як, да? Гарно. На вулиці. О, мамка ганяє курей, вже в часнику грибуться. Краса.
На два?
Ну, воно на 2 літри.
А я де одміряв на два?
А там на 2 літри.
А, ну так на два. Тут же ж картоплі. Ми щось, мабуть, багато й виорали.
Конечно.
Під таку <laughs> кількість картоплі. А ви цю не перебирали в мішках, тільки в сітках?
Тих білих?
Ага.
Мішок як мати перебрала, і що там.
А ти їх при собі будеш кріпити?
Ні, в цьому бункері зразу в тому.
Чим бункер?
Ну, в тому. Де будемо садити? Сажалці хай буде.
Так, спочатку давай рішимо, де ми його будемо садити поки. От
Пошли, бо нам же ж треба тут ще ж під кавуни оставити. Пішли, зараз от топчу. Так, пішли ми ділить город ще пополам. Ну да, Серега хоче, щоб рівненько. А ти думаєш, вийде?
Ні.
Ні? Так а для чого це робити?
Хай буде.
<laughs> Каже, хай буде. Ну хай.
Що ти вже не рівно поставив?
Да він ще й не поставив. А? То ми відмічали дядьку, де орать.
Це отсюди так.
Ох, вітер.
І ти так обереш і йдеш за мамою.
Пошли. Ну так, то туди я стою, навірно.
Це поки, так?
Ну да, я думаю, там хватить нам під кавуни.
Це десь так ось рівно, да?
Откуда я знаю, і так рівно.
Ну, да. Бо тут так твердо, я ж навертав.
Ну да. Так, зараз подивимося, як в тебе глаз. Рівний? Та мені байдужки, чи вони будуть рівні ці рядки, чи косі, якби посаджені.
Мені щоб їхати просто краще було видно. Я ж професіонал професіонал.
А. Ну да понятно. <laughs> Спец. <laughs> Ну да, це ж таке, не всі рождаються трактористами. Нічого. Абрикоси де у тьоті Іри цвітуть он. Алича почала цвісти вже. Отак, ну так давай я отопчу рівненько, бо ти зараз мені дугою станцюєш. Так, командир прийшов, сказав, що мало. Продовжуємо далі город. Командир, командир. Сказала, мало під картоплю оставили, кавуни в цьому году садити не треба. Да, Серега?
Я б сказав, але заблокують.
<laughs> Так, значить, оттоптуємо тут, ставляй.
Тещі вгодить дуже важко. Да, страшне. Лучше б ти гуляла дома із нею. Було б трохи краще. Ми б посадили, скільки б схотіла, а не оце прийшла, розкомандувалася, мало їй картоплі.
А виорано погано. Мелко.
Так. Тепер топчу тута.
Подожди.
Що?
Топти.
Ну я топчу. Он, пішла, зараз порівняю тобі лінію. <laughs> Серега, вертайся, бо зараз витягне.
Дось, не трогай, добре?
Хорошо.
Бо зараз трактор їхати буде. Буду зараз вам їхати. Так іди, іди.
Ой, як гарно, да? Кажу, тіті Іри, диви, абрикоси зацвіли. Видно, теж мороз пересиділи, а тоді вирішили зацвісти. І алича вже цвіте. І коло нас воно алича. Сама зійшла, дивіться, який кущ.
Ну, це ж ці обичні.
А обичні маленькі.
Ну, зато добре.
Да.
На компот хороший.
Будемо приходити тіті Іри абрикоси їсти, як уродять.
Значить, оту картошку в один бункер, да?
Да, ото оцю сеточку буде рядом, Сереж.
Де ж ти не
Да, одійшла.
Дун-дун-дун-дун-дун.
А що таке? Чого ти? Диркаєш так?
Знаряддя праці у мене.
А сюди було починати.
Да.
Бо тут твердо.
Да, тут теж немає цих, трошки проїдь.
Ну давай.
Да. Опускай. І погнали. Ну, з Богом. Боже, поможи нам. Стой, стой.
В тому році, пам'ятаєте, я показувала, ми картоплю садили, підпалили. Дивіться, в цьому році опять те саме. Ми на городі, їм треба срочно підпалити. Це страшне. Не дай Бог таких сусідів. Чи ми такі дурні, чи вони тільки такі. Молодці, да? Сусіди підпалили, не очікували, що дим буде їм у двір. А природа, бачите, на нашій стороні. Отак. Дихайте тепер самі. Підпалили, та й дихайте. В тому році ми дихали, як садили, а в цьому році ви. Щоб знали, як людям робити западло. Невже це такими будь нелюдами? Я ж кажу, це дякувати Богу, що вітер не на нас. В тому році так на нас був. А в цьому році, бачите, їм у двір, щоб знали. Так що, а ми ще садимо. Все, картоплю ми досадили. Получилося у нас 24 рядки. Покажу, які ж вони рівні. Бачите, наче віл постяв. Трошки, трошки намучилися, не трошки, а дуже намучилися. Дивіться, сонце вже сіло. Прийшли садити, сонце тільки зійшло, а посадили, сонце вже сіло, а ми ще досаджуємо. Це страшне. Я казала Серегі, тобі треба відключити інтернет, щоб ти не дивився відео, як правильно і що треба робити, тому що в нього виходить все навпаки. Він сказав, що зі мною на слідуючий раз садити не буде. Я сказала, не хочеш зі мною садити, будеш під заступ садити. Під заступ, мабуть, було б швидше і трохи рівніше, ніж це. Ну нічого. Посадили, слава Богу, дякувати Богу. Картопля вже в землі, ще будемо ранню треба посадити. Все, прибираємо свої лахи, їдемо до хати. А тут ще і не починали, тому що тільки досадили картоплю. Сусіди вже теж, бачите, передиміли якраз вчасно вони. Ось такий город посаджений. Так що все. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. Кому подобалося, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Будемо садити в наступному відео ранню картоплю і, мабуть, грядки. Ну, побачимо. Все, пока-пока.
Все, з картоплею з однією справилися. Йдемо до хати. Треба стрес знімати, тому що ще так не садили. Ви знаєте, в тому році перший рік садили під трактор самі, було трошки краще і швидше, а в цьому році щось взагалі ніяк нас не йшло. Ну, посадили, вкинули, закопали, хай хоче росте, хоче не росте. Головне, щоб лежала у землі, не в погребі. Фух, натомилася, набігалася за тим трактором. Ну нічого. Ще один ривок, ще я тут посадить нам ранню коло хати. Так що їдемо додому, десь там збираються хлопці. Картопля залишилася, всю ще й не висадили. Так що от така у нас сьогодні була робота. Все. Єлі ноги тягну до хати. І коти всі поприходили на город до нас.